Привіт! Ми ж постійно говоримо про рекорди, про техніку, про те, хто швидший чи сильніший. Але сьогодні давайте зазирнемо трохи глибше, в самісіньку основу будь-якої гри. Мова піде про етичні норми. Це ті самі невидимі правила, які перетворюють просто хороших гравців на справжніх чемпіонів.
Так от, давайте на секунду задумаємось, що насправді робить спортсмена справжнім чемпіоном. Це просто кількість забитих голів? Чи, може, секунди на фініші? Або є щось більше? Щось, що відрізняє просто переможця від легенди, про яку пам'ятатимуть роками?
І ось тут ми бачимо, знаєте, ніби дві сторони однієї медалі. З одного боку, те, що видно одразу – сила, швидкість, техніка. А з іншого – те, що набагато глибше – чесність і відповідальність. І саме цей другий бік, погодьтеся, і формує справжню спадщину спортсмена.
І от що цікаво, ці моральні якості, вони ж не з'являються просто так. По суті, вони складають такий собі кодекс чесної гри. Це написаний, але, мабуть, найважливіший збірник правил для кожного, хто виходить на спортивний майданчик.
То що ж це таке, ці етичні норми? Насправді все доволі просто. Це, по суті, правила поведінки, які допомагають усім учасникам змагатися, по-перше, чесно, а по-друге, що не менш важливо, безпечно. Це фундамент, без якого здоровий спорт просто неможливий.
І в основі цього кодексу лежить повага. Причому повага абсолютно до всіх. До суперників, бо вони змушують нас ставати кращими, до партнерів по команді, бо вони наша підтримка, і до тренерів, які в нас вірять. І так, визнавати чужі успіхи – це теж прояв величезної сили, а не слабкості.
Далі йде, мабуть, сама суть спорту – чесна гра або fair play. І це не просто про те, щоб дотримуватися правил, аби не отримати штраф. Ні. Це внутрішнє переконання, що перемога, здобута нечесно, просто не має жодної цінності. А ще це вміння гідно програвати і, що не менш складно, скромно перемагати.
Спорт, особливо командний, це ж неймовірна школа взаємодопомоги. Підтримати товариша, коли в нього щось не виходить, діяти як єдиний організм заради спільної мети – ось що перетворює просто групу людей на справжню непереможну команду. Звідси випливає наступний пункт – відповідальність. У кожного в команді є своя роль, правда ж? І її якісне виконання – це внесок у загальний успіх. Але відповідальність – це не тільки про гру. Це і про те, щоб дбати про власну безпеку та безпеку інших гравців на полі.
І нарешті – самоконтроль. Ох, спорт – це ж просто вир емоцій. Гнів, розчарування, шалена радість. Уміння тримати все це під контролем, спокійно реагувати на власні помилки чи зауваження тренера – це ознака справжньої зрілості і професіоналізму.
Але знаєте, теорія – це одне. Давайте подивимося, як усе це виглядає в реальному житті, просто на спортивному майданчику. Як ці правила перетворюються на конкретні дії. От дивіться, як це працює. Все починається ще до гри, з простого привітання, яке одразу задає правильний поважний тон. Потім, під час гри, це рука допомоги супернику, який упав, бо здоров'я завжди важливіше за рахунок. Це сміливість підняти руку і чесно визнати своє порушення. І, звісно, все завершується подякою після гри, незалежно від результату на табло. Окей, ми розібралися, що це за норми і як вони виглядають. Але, можливо, виникає логічне питання: а навіщо це все? Чому дотримуватися цих правил настільки важливо?
Ну, по-перше, подумайте про атмосферу. Коли на полі панує повага, а не ворожнеча, спорт стає, він стає справжнім задоволенням для всіх. Змагання перетворюються з якоїсь битви на захопливу гру.
По-друге, і це, мабуть, один із найважливіших пунктів – це безпека. Коли є чесна гра та самоконтроль, ризик травм і дурних конфліктів різко зменшується. Спортсмени грають жорстко, так, але не жорстоко. І це величезна різниця.
По-третє, це як той самий клей, що тримає команду разом. Розумієте, етичні норми будують довіру, а довіра – це фундамент будь-якої успішної командної роботи. Без неї навіть найталановитіші зірки ніколи не стануть справжньою командою.
І врешті-решт все зводиться до найголовнішого. Саме завдяки цим, здавалося б, простим правилам спорт залишається тим, чим він і має бути – джерелом радості, позитивних емоцій і, звичайно, користі для здоров'я, а не стресу і розчарувань.
Отже, як бачимо, шлях у спорті – це набагато більше, ніж просто тренування м'язів чи відпрацювання техніки. Це, по суті, шлях формування характеру, де кожна гра, кожне тренування – це маленький, але важливий урок.
І ось ця цитата, як на мене, ідеально все підсумовує. Справжній спортсмен – це не лише сильний і швидкий, а й вихований, чесний та відповідальний. Бо рекорди, знаєте, їх колись поб'ють, а от репутація, характер – це те, що залишається назавжди. Тож, може, головна перемога в спорті – це не та, що на табло, а та, що всередині. Подумайте про це.